Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий. Алілуя, возлюблений Божий. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Він є любов. І Він в цьому не змінюється. Алілуя. Алілуя. Бог не змінюється. Алілуя. Біблія каже, Він вірою створив цей світ. Далі Ісус каже, майте віру Божу. Тобто використовуйте віру, як її використовує Бог. Маючи Божий вид віри, використовуйте її, як її використовує Бог. Віра. Божий вид віри є тільки у народженого згори, у того, хто є праведним. Праведний – це не той, хто не грішить. Праведний – це той, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа. Може ли така людина помилятися? Може. Тому Біблія каже, праведний да творить правду ще, і святий да освячується ще. Праведність – це дар. Це Ісус Христос, наш Господь. Ми приймаємо Його як дар. Святість – це теж дар. Тобто, коли ми народилися свише, ми стали возлюбленими дітьми. Ми стали новим творінням во Христі Ісусі. Тобто наш дух, він народився від Бога. І дух людини, він став праведним і святим. Праведний – це значить, що ми вже не маємо природу гріха. Праведний – це означає, що ми не заслуговували це, але ми це прийняли як дар від Бога. Прощення наших гріхів. В дусі ми стали по природі, як воскресший Ісус. Святий – це означає, що Бог визволив нас із влади темряви і ввів царство любви, любві свого Сина. Тобто в дусі кожен народжений згори, він праведний і святий. І от Біблія каже, праведний да творить правду ще. Хто праведний, той поступає в світі цьому, як Ісус. Да? Біблія так каже. Тобто у народженого згори нема природи гріха в дусі. Ну, народжений згори може згрішати. Ну, це не означає, що це дозвол це робити. І так, Біблія каже, праведний да творить правду ще, святий да освячується ще. Тобто, святість – це образ життя. Тобто ми, святість – це означає відділення від чогось і прилиплення до чогось. Тобто ми виділяємо себе від гріха, від зла, від прокляття, і ми робимо правду, ми робимо діла Божі, ми поступаємо по Слову Божому.
Ми одягаємось в одяг любові, благості Божій, являємо Бога, Ісуса Христа, Господа. Да? Це є святість, коли ми виділяємо себе від гріха, від зла, від всякого прокляття. І так Біблія каже, праведний живе вірою. І так, повертаючись до того, що сказав Ісус, використовуйте віру, як її використовує Бог. Бог вірою створив цей світ. І сказав Бог, і стало так. Тобто Бог висвобождав віру через свої слова. Він сказав вірою, і стало так. Праведний вірою жити буде. Віра приходить від слухання Слова Божого. Висвобождається віра через слова і поступки, вчинки. Віра, яка приходить від слухання Слова, яка висвобождається через слова і вчинки, здійснює те, чого ми ще не бачимо, дає нам досконалість, дає нам досвід і дає нам впевненість в тому, що те, що ми ще не бачимо, але воно вже є. Вірою, і сказав Бог, і стало так, був створений цей світ і все, що наповняє його. Вірою люди, які вірили Слову Божому і освобождали Слово Боже через слова вчинки, змінювалась історія, строїлась ця земля, змінювались народи, змінювались обставини. І свідоцтво цьому є в посланні до євреїв, одинадцятий розділ. І так, праведний, який творить правду, святий, який освячується, народжений згори, живе вірою, яка приходить від слова, яка висвобождається через слова і вчинки. І ця віра, вона здійснює Бога, вона здійснює Божі обітниці. Вона здійснює те, чого ми ще не бачимо, чого ми хочемо, щоб воно було. Во ім'я Ісуса. Амінь.